Ласкаво просимо на канал. У дві тисячі двадцять шостому році Повітряні сили України планують отримати модернізовані літаки Tornado E C R, що стане одним із найважливіших кроків у зміцненні оборонного потенціалу країни. Ці багатоцільові реактивні винищувачі, відомі своєю ефективністю у придушенні ворожої протиповітряної оборони, відіграють ключову роль у сучасних повітряних операціях. Завдяки новим технологіям та оновленим системам озброєння, Tornado E C R дозволить українським льотчикам діяти більш точно, безпечно і результативно навіть у найскладніших бойових умовах. Модернізація включає встановлення покращених радарів з активною фазованою антенною решіткою, інтеграцію новітніх систем радіоелектронної боротьби та високоточних ракет класу повітря-земля. Також оновлена авіоніка забезпечить краще виявлення цілей і швидший обмін інформацією з союзними силами. Особливу увагу приділено безпеці екіпажу, нова система автоматичного ухилення від ракет та поліпшена кабіна підвищують шанси пілота на виживання у зоні активних бойових дій. Tornado E C R, створений консорціумом Великої Британії, Італії та Німеччини, уже довів свою ефективність у місіях НАТО. Його головне завдання – виявлення, придушення та знищення систем ворожої протиповітряної оборони, що дає змогу іншим літакам діяти без ризику бути збитими. Для України це особливо важливо, адже боротьба за повітряний простір залишається одним із найскладніших аспектів війни. Участь Tornado E C R у складі Повітряних сил України значно підвищить їхню здатність проводити стратегічні повітряні удари та операції з підтримки сухопутних військ. Очікується, що перші навчальні польоти українських екіпажів розпочнуться у середині дві тисячі двадцять шостого року, після завершення програми підготовки у Європі. Цей крок не лише підвищить бойову ефективність повітряних сил, а й зміцнить співпрацю України з партнерами по НАТО. Tornado E C R стане символом нової ери української авіації, сучасної, технологічної та готової до будь-яких викликів.